З першого погляду подібні мікроскопічні приміщення просто лякають, однак в такій кухні теж можна цілком комфортно готувати і обідати, якщо грамотно організувати простір. Як це зробити? Найбільш ефективне використання приміщення. Перший і найважливіший момент – точне вимірювання довжини кожної стіни з урахуванням кутів і визначення висоти стелі. Далі потрібно підібрати меблі та побутову техніку так, щоб був заповнений кожен квадратний сантиметр кухні. Якщо це гарнітур, то бажано, щоб він доходив до стелі. Кращий варіант, який дозволить найбільш компактно розмістити меблі для кухні шість квадратних метрів. Її замовлення за індивідуальними розмірами, вибір відтінків. Для кухні шість квадратних метрів протипоказані темні кольори, темно-коричневий або сірий, тим більше чорний візуально зменшать і без того невеликий простір. Тому вибирати необхідно світлі тони, світло-бежеві, пастельні, молочні і також свій ефект розширення площі дасть використання шпалер з малюнками, що мають нечіткі контури. І ще один момент – відмова від яскравих контрастів. Краще застосовувати спокійні колірні переходи, види планування кухні шість квадратних метрів. Є кілька варіантів розміщення меблів і вибір будь-якого з них залежить від розташування дверного і віконного прорізів, співвідношення довжини стін, а також власних побажань. Лінійне планування підходить для довгої і витягнутої кухні шість квадратних метрів. Тут всі меблі, а також плита, мийка, холодильник, якщо поміститься, встановлюються уздовж найбільш протяжної стіни в один ряд. Навпаки, поставте обідній стіл і холодильник, якщо серед іншого обладнання він не помістився. Подібна. Тут меблі розставляються у двох сусідніх стінок, а стіл можна поставити біля вікна. Подібна використовуються три стіни, четверта зазвичай та, що з дверима, вільна, острівний. Це теж подібне планування, тільки стіл тут ставиться по центру кухні. Дворядний цей варіант підходить для приміщення, де двері розташовуються всередині однієї зі стін, все обладнання та меблі встановлюються один навпроти одного. Розміщення холодильника. Багато хто ставить цю потрібну побутову техніку за межами кухні, в коридорі або навіть кімнаті, що не дуже зручно. Але є й інший варіант, потрібно просто уважно шукати найбільш підходящу модель холодильника. Сьогодні виробники пропонують високі і вузькі конструкції, спеціально призначені для маленьких кухонь. Такі холодильники зазвичай встановлюють в кутовій зоні. Проблема в тому, що знайти в магазинах потрібну за розмірами модель непросто. В цьому випадку можна скористатися інтернетом, розміщення меблів та іншого обладнання та які рішення. Нерідко весь дизайн кухні шість квадратних метрів в хрущовці або брежневки псує випирає газова колонка, щоб відновити гармонію.
Цей об'єкт можна помістити в один з навісних шаф гарнітура, попередньо прибравши дно або пропилявши в ньому напівкруглі отвори під труби, що можна зробити з меблями шафа. Вибирайте підлогові і підвісні моделі, щоб максимально зайняти простір по вертикалі. Не забувайте про кутові шафи, полк, їх можна частково використовувати замість шаф стола, якщо він обідній. Рекомендується вибирати виріб з висувними ящиками, зайве місце для зберігання кухонного начиння не завадить. В якості додаткового столу використовуйте і підвіконня, замінивши стандартний варіант на розширений. Є іще невеликі хитрощі, можна придбати складаний стіл і стільці або інші конструкції, здатні трансформуватися і звільнити місце. Також подумайте, чи потрібна вам духовка. Якщо немає, то можна обійтися варильною поверхнею, яка займе зовсім небагато місця. Особливості дизайну в будинку кораблі. Так називають багатоквартирні будинки шістсот серії, зведені в брежнєвську епоху, кораблями їх назвали через характерну форму і велику кількість вікон, однак значні зовні лайнери виявилися всередині не особливо комфортабельними. Основні проблеми камбуза – площа не доходить і до шести квадратних метрів, невелике підвіконня і відсутність укосів, проходить по центру стіни газопровідна труба, слабка перегородка між кухнею і ванною кімнатою, на таку стіну боязно вішати масивний шафа. Зі стінами питання можна вирішити шляхом їх часткового видалення або переміщення, але можуть виникнути труднощі, тому що перегородка між кухнею і залом буває несучої. Стіну між кухнею та ванною можна змістити, але в цьому випадку необхідно вдатися до допомоги фахівців, тому що доведеться переносити сантехніку. Планування найкраще використовувати подібно до стіни, де протягнуті газопровідні труби, найкраще поставити шафа, попередньо випилявши в його бічних стінках. Задню можна взагалі прибрати напівкруглі отвори під розводку, використання дзеркальних фасадів візуально збільшить обсяг кухні. Стилі. Вибір стилю для дизайну кухні шість квадратних метрів. Дизайн кухні шість квадратних метрів має на увазі застосування загальних правил для маленьких приміщень. Це панування світлих тонів, відсутність дрібних малюнків, велика кількість глянцевих відображають поверхонь, хороше освітлення і мінімум декоративних деталей. Не бажано оформляти приміщення класичним способом, що вимагає безліч додаткових елементів, масивних меблів і допускає панування темних фарб. Найбільш популярні стилі для кухні шість квадратних метрів. Скандинавський добре підходить до невеликого приміщення, тому що має на увазі застосування світлих відтінків для меблів, стін і підлоги, шафи, стіл, стільці.
Все повинно бути виготовлено з натурального дерева. Хай-тек. Тут між геометрично правильними лініями панує хромований метал і скло, відображає поверхню, візуально розширить кухню. Також стилістика хай-тека допускає виходять назовні інженерні комунікації, що підійде для кухні будинку корабля. Мінімалізм стиль має на увазі, що основою його є не предмети і аксесуари, а вірно підібрані відтінки. Тут можна і потрібно експериментувати з контрастами фасади, підлога, стіни, шафи, вбудована техніка, фасади і т. Меблі повинні бути максимально простих форм і краще без ручок. Кольори монохроматичні, модерн дещо нагадує мінімалізм, але відрізняється від нього додаванням природних тонів і малюнків, що зображують рослинні орнаменти. Також підійдуть фотошпалери з пейзажами. Ремонт кухні. На першому етапі необхідно зайнятися комунікаціями. Варто перевірити ступінь зношеності водопровідних, каналізаційних і газових труб. Якщо ремонт не робився давно, то краще їх замінити, щоб згодом не рухати побутову техніку і меблі. Також в заздалегідь намальованому плані продумайте розміщення електроприладів, щоб знайти місце під розетки. Наступний етап – обробка поверхонь, стіна. Спочатку їх потрібно вирівняти, зробити це можна за допомогою штукатурки і шпаклівки або гіпсокартону. Купуйте вологостійкий тип зеленого кольору. Обробити стіни можна фарбою. При наявності творчих здібностей можна зробити унікальний дизайн. Фактурною штукатуркою імітує натуральні матеріали деревокамінь, текстиль, миються шпалерами, вініловими або флізеліновими, матеріал добре очищається і приховує незначні дефекти стін. Керамічною плиткою нею обробляють місце над мийкою, фартух іноді, проміжок між робочим столом і навісною шафою. Стеля може бути навісним або натяжним. Не рекомендується використовувати тканинні конструкції, тому що вони вбирають запах і їх важко чистити. Кращий варіант – глянцевий натяжна стеля С П Ф. Можна зробити і навісну конструкцію з використанням гіпсокартону і металевих профілів, але цей варіант прийнятний, якщо стелі не дуже низькі, тому що з'їсться приблизно вісімдесят з висоти стать. Пол найкраще зробити з керамічної матової плитки. Це зносостійкий матеріал, що має тривалий експлуатаційний термін і реалізований в широкій колірній гамі. Освітлення. Плюс натяжних або навісних систем в тому, що в них можна облаштувати освітлення. У маленькій кухні його краще зробити точковим світлодіодів над кожною функціональною зоною плитою, мийкою робочої, обробної поверхнею розмістіть окремий світильник, якщо дозволяє простір.
то замість світлодіодної лампи над обіднім столом можна повісити невелику люстру. Якщо почати займатися оформленням кухні шість квадратних метрів ще на стадії ремонту, то, дотримуючись нескладні вищенаведені рекомендації, можна з маленького приміщення зробити сучасну і комфортну кухню. У ній можна не тільки із задоволенням готувати, але і приймати гостей. Якщо їх не дуже багато, приклади дизайну кухні в шість квадратних метра.